Де шукати щастя? Після теплого літечка, коли всі звірі починають готуватися до зими, гусак Розумак вирішив у дорогу в пошуках їжі. Пам'ятає, що коли він був ще маленьким, дідусь розповідав йому про пшеничне поле. Туди всі гусенятка бігали збирати колосочки. Ішов він, ішов, аж чує, хтось плаче. Зупинився гусак і бачить, двоє мишенят сидять у траві і сльози витирають. Чому ви плачете? Запитав гусак. Як же нам не плакати, відповіли мишенята. Колись нам було весело, ми бавилися і були щасливі, а тепер щастя покинуло нас. Мама занедужала, а ми хочемо їсти і не знаємо, що робити. Ти не можеш нам щастя повернути. Ви мусите самі повернути своє щастя. Ходімо зі мною, сказав Розумак і пішов далі разом з мишенятами. Довгенько вони йшли. Мишенятам було важко, лапки плуталися від утоми, але вони нічого не казали гусакові, адже хотіли якнайшвидше до щастя дістатися і повернути його додому. Коли вже останні сили покидали мишенят, перед ними з'явилося пшеничне поле. Вони так зраділи, що забули про втому. Забігли на поле і почали жадібно хрумати зернятка. Ви трохи підкріпіться, а тоді до торбинки збирайте, занесете додому мамі. Вам надовго вистачить, повчав Розумак мишенят. Так вони назбирали повні торбини пшениці і вирушили додому. Мама миша, побачивши своїх діточок, які несли стільки хліба додому, так зраділа, що де й дівся той недух. Ви мої маленькі помічники, обняла діточок миша. Дякую тобі, гусаче, за допомогу. Не мені дякуйте, а своїм дітям. Вони у вас дуже добрі та працьовиті, скромно відказав гусак. А найголовніше, вони тепер знають, де береться щастя.
Так, сказали мишенята, ми зрозуміли, що щастя залежить від нас самих. Коли ми допомагаємо мамі, коли всі здорові, веселі та їжі для всіх удосталь. Мама миша напекла запашних пирогів, мишенята заварили чаю і запросили гусака Розумака до столу. Всі сиділи веселі й радісні, розповідали цікаві історії. А мишенята були особливо щасливі. Вони почували себе дорослими, бо допомогли мамі одужати і забезпечили сім'ю їжею на всю зиму. А це вам не пустощі якісь.